У Лозовій урочисто відзначили День Державного прапору України. 23 серпня під акомпанемент оркестру, що виконав гімн, учасник АТО, ветеран російсько-української війни Сергій Мороз допоміг стягу замайоріти.
Державний прапор України підняти.
Захисник поділився, піднімає прапор з 2018 року. Традиція перервалася тільки минулоріч, коли разом з побратимами звільняв Харківську область від окупантів.
Це, знаєте, це не таке якесь формальне а це відчуття настільки гордості, відчуття того, що ти не просто підіймаєш прапор, а це символ, символ нашого супротиву, символ нашої майбутньої 100% перемоги. І це, ну, знаєте, прапори завжди весь час людства вони являли собою символ незламності. І от коли ти підіймаєш наш прапор, це ти розумієш, що ми незламні, і це просто переповнює гордістю за мою державу, за людей, які не побоялися і захищають свою країну.
Разом з керівництвом міста, депутатами, один із головних символів держави вшанували батьки полеглого героя України Олександра Лавренка.
Під цим прапором наш син учився у військовому інституті, служив, воював, загинув. Це для нас приймав присягу. Це для нас прапор як святе. Через то ми кожного року тут приймаємо участь у піднятті прапора.
Хвилиною мовчання присутні на мітингу віддали данину пам'яті полеглим захисникам та захисницям. Присутні також навідалися до скверу Шевченка. Напередодні Дня Незалежності очільники міста та району, правоохоронці, військові, батьки захисників та помічниці народної депутатки Юлії Світличної поклали квіти до погруддя Кобзаря.